Усім привіт, дорогі мої підписники. Ми з вами говоримо про погоду, яка очікується сьогодні в день. Це наша традиційна така зустріч і тема для розмови. Саме от у цій годині десь приблизно ми говоримо про погоду на поточний день. Сьогодні у нас двадцять шосте листопада. Листопад якось так вже майже добігає до кінця, скоро грудень, скоро зима, але погода поки що, ну, все ж осіння. Локація моя дуже красива і дуже чудова. Ви бачите ці прекрасні дерева. Це Закарпаття. І тут вогко, але тепло. Насправді дуже приємна погода. І навіть якщо ось іде дощик, то ну, він такий, я б сказала, навіть комфортний. Тому поступово починаємо. Отже, сьогодні у західних областях України, тобто Волинь, Рівненщина, Львівщина, Івано-Франківщина, Тернопільщина, Хмельниччина, Чернівецька область і Закарпаття. Тут сьогодні дощі, але переважно невеликі. Волога, хмарна погода. Ну і сьогодні порівняно все ж таки ще досить тут тепло, бо максимальна температура повітря впродовж дня у західних областях сьогодні плюс п'ять, плюс дев'ять градусів. Трохи забігаючи наперед, скажу, що завтра уважно, увага, у західних областях похолодніше до плюс двох, плюс п'яти. Ну, а сьогодні, як я вже сказала, плюс п'ять, плюс дев'ять градусів. На півночі України Київщина, Чернігівщина, Житомирщина, Сумщина сьогодні, ну, я б сказала, навіть дуже тепло. Все ж таки врахуйте, що кінець листопада плюс п'ять, плюс дев'ять градусів, місцями, можливо, навіть і до плюс десяти. Але без істотних опадів сьогодні. Ми зараз взагалі, хочу сказати, перебуваємо в теплому секторі циклону, тому що основні опади, вони так якби йдуть поза межами України, ну, от торкаються західних областей і далі фронти не доходять. І ми перебуваємо в такому, знаєте, як кажуть, як у вусі, як у Бога за пазухою, ну, тобто в такому теплому секторі циклону. На сході України Харківщина, Донеччина, Луганщина, також тепло сьогодні, десь плюс п'ять, плюс дев'ять градусів. І хоча і хмарна погода, але все ж також без істотних опадів. Центральна частина України трохи так розбіжиться в градусах, бо традиційно найтеплішою буде Дніпропетровщина до плюс дванадцяти градусів, на Полтавщині тепло, плюс десять, на Черкащині, у Кропивницькому з районами плюс вісім, плюс десять градусів, а ось на Вінниччині трохи прохолодніше, десь так, як на заході, плюс п'ять, плюс вісім градусів, але також без істотних опадів і у центральній частині України. На півдні справжня весна. Сьогодні, двадцять сьомого, перепрошую, двадцять шостого листопада у південній частині України плюс дванадцять, плюс шістнадцять градусів. В Криму, можливо, навіть і до вісімнадцяти градусів і без опадів. Ну, прекрасна погода. Е, кияни. Сьогодні без істотних опадів, тепло, до плюс восьми градусів. Е, але завтра у Києві є ймовірність невеликого дощу. Тому візьміть, будь ласка, це до уваги. Ну і трохи, забігаючи наперед, хочу сказати, що Завтра похолодніше у західних областях України, про це вже згадувала, ще раз нагадаю. Завтра на заході плюс два, плюс п'ять градусів. Ну, а на решті території без істотних змін якихось особливих, а дощі завтра пройдуть місцями на півночі, у центрі, а на решті території без істотних опадів. Ну, що вам хочу сказати ще, окрім погоди, що Закарпаття, воно прекрасне, навіть у дощ, бо тут, я вже казала, здається, що тут свій клімат, а точніше мікроклімат. Тут завжди приємно, тут дуже рідко бувають сильні вітри. От я, наприклад, не люблю сильний вітер. Тому прекрасне Закарпаття. І такий трошечки розкрив вам секрет, тому що найближчим часом ми найбільше звідси з вами будемо зустрічатися, подорожувати трохи. Це Шаян. І тут просто прекрасно. Я тут вже не вперше, але ось приїхала в мене навіть найближчим часом трошечки я проанонсую у такому досить близькому Мукачеві буде презентація моєї книжки «Тролейбус номер п'ятнадцять». Тому, дорогі закарпатці, дорогі гості Закарпаття, хто раптом буде тридцятого листопада у Мукачеві, то разом будемо дякувати осені за те хороше, що було, погане хай геть залишається, і будемо зустрічати разом зиму. Ну, але по погоді я вам хочу сказати, що поки що до зими такої справжньої все ж таки далеко, хоча по дорозі сюди на Закарпаття я застала зими трохи, ми заїжджали у Славське, і коли ми туди приїхали, це було просто неймовірно, було просто дуже багато снігу, все було біле. Вранці температура повітря була мінус п'ять градусів, і поки ми їхали сюди, переїхали перевал, заїжджаємо на Закарпаття, а тут зелена травичка, вогко і дуже-дуже тепло. Тому ось така наша велика країна Україна з різним кліматом і з різними мікрокліматами, я б сказала, ми повинні дуже-дуже її берегти. Ще раз, що сьогодні очікується практично повсюди, це переважно тепла погода. Як я вже казала, десь плюс шість, плюс одинадцять градусів, у південній частині дванадцять, шістнадцять вище нуля. Ну і дощі лише у західній частині України. Ну, власне, як ви бачите, тому що от на моїй куртці видно крапельки дощу. Я одягнулася тепло в дорогу, взяла пуховик, ну і, чесно кажучи, весь час бігаю розстебнута куртка в мене, тому що дуже тепло. Тут іще принагідно хочу сказати, дуже багато котів. Якось буде можливість, я їм вам покажу. Вони всі дуже доглянуті, товстенькі, пухнасті. Ну, на таких харчах, як тут, так, так все смачно і корисно, то боюся, що я теж скоро буду <laughs> товстенька дуже і пухнаста. Ось така найближча синоптична ситуація. Котів ще покажу, по Закарпаттю помандруємо. І, як завжди, до зустрічі. Запрошуйте ваших друзів, знайомих підписуватися на мій YouTube канал. Усіх люблю.